Велике спасибі. Я особливо пишаюся і радію молодим кінорежисерам, акторам, співакам, письменникам, продюсерам, які постають за моїм поколінням. Зокрема, Баррі Дженкінс. Молоді люди розуміють, цей молодий чоловік знімав 10, 15, 20 короткометражних фільмів, перш ніж він отримав можливість зробити «Місячне світло». Тому ніколи не здавайся. Без зобов'язань ви ніколи не почнете. Але що важливіше, без послідовності ви ніколи не закінчите. Це нелегко. Якби було легко, не було б Каррі Вашингтона. Якби було легко, не було б Тараджі Хенсона, Пі Хенсона. Якби це було легко, не було б Октавії Спенсер і не тільки, не було б Віоли Девіс. Якби було легко, не було б ні Майкла Вільямсона, ні Стівена Маккінлі Хендерсона, ні Рассела Онорсбі. Або якби це було легко, не було б Дензела Вашингтона. Продовжуйте працювати, продовжуйте прагнути, ніколи не здавайтеся. Падаючи вниз 7 разів, на восьмий ставати легко. Легкість – це більша загроза прогресу, ніж негаразди. Так, продовжуйте рухатися, продовжуйте рости, продовжуйте вчитися. Побачимося на роботі.